По цьому болоту ти не можеш пройти, тому що воно все поглинає, і тебе воно теж поглине. І таким чином це жінка. Оце жінка. І дивіться, яка жінка, яка каже, що мені потрібен чоловік, який мені все должен дати, да, от, вирішить всі мої проблеми і тому подібне. Це оце болото, яке поглинаюче. А що відбувається, коли жінка, да, от має чоловічу енергію? Жінка має і повинна мати і чоловічу енергію. Це сонечко. Тепер уявляємо на цій лужайці, типу, виходить сонечко, і сразу же що виходить? Получається, туман розсіюється, сразу же виходить ґрунт, да, оце болото превращається в ґрунт, по ньому вже можна буде пройти. Тобто тут уже баланс. Да, я не кажу, що да, вона должна бути типу, ж чоловічою енергією повністю, да, оцей мужик, але вона повинна мати чоловічу енергію для того, щоб вона могла дати хоч ніяку, да, але якусь опору. Це дуже важливо, тому що, да, от, тому що жіноча енергія — це болото, це волога, це мокро, це темно, оце все про жіночність. Але якщо чоловіча енергія, тільки чоловіка, то це сонце, і це сонце, якщо воно буде світити в зениті, оце саме паляще сонце, це буде жах просто без жіночої енергії, правда? Воно просто буде нищити все. От жінка без чоловічої енергії, вона просто це все буде поглинати, це буде просто одним словом, вибачте, потреблять, і все. Більше слов мене, ну, не.